Рівненський командир розвідувально-диверсійної групи батальйону Донбас В'ячеслав провів зустріч з представниками засобів масової інформації, на якій розповів про останні новини зі сходу, у тому числі й про те, як потрапив та вибрався з полону, в якому пробув чотири місяці. Повісілі наволочки, що я не пам'ятаю. Повісили флаг, значить, не частина Ну, так, водій балі. стреляли, но не так сильно. Ну, выдолбить нас не могли, они не минометы, они ничем, то начали много выдолбать. Ну, после этого уже, помимо того, что было 300 такое, 200 такое, ребята уже, как говорится, ничем не поможет бойцам, но 300 стали у нас ранеными, стали умирать, плюс еще добавились ребята. И, честно говоря, приняли такое решение, чтобы спасти ребят раненых. то вимушені були мити в плем. Розповів Валерій також і пропозицію російських військових. Захватили плених. Е там оказались псковські десантники. Е командиром псковських десантників був такий полковник лісівця. и там фигурировал такой еще клен тоже. -то командовал, командир, я не знаю. Вот. Ну, ребята нам рассказали, что они, во-первых, не знают, что они находились на территории, на нашей территории, на украинской. Вот. И они думали, что мы находимся у них в Біла така команда з командования, командування. Значить, приказ захищати рубежи Росії. Так як є такий батальйон Карапінів Донбас, є Сайдар, значить, вони проживаються, ділять клин, щоб війська Нацгвардії зайшли і по камість до Урала. Проте проблеми існують не лише з боку наших ворогів, а й в професіоналізмі українського командування. Я ни разу не видел, чтобы хоть одна операция генштаба командование была проведена успешно. Секрета никакого нет, что командиры, я не буду называть кто батальона, ну просто выполняли, говорилось так, вам надо конечный результат, другому нельзя было отдавать, вам нужен конечный результат. Он вам у вас будем. Ми не поїдемо вот в отак, ми пойдемо тим маршрутом, якому ми роботали. Ребята завжди виходили, Слава Богу, без потерь. Проте В'ячеслав також зазначив, що інформація, яку він надав, лише вершина айсбергу. У повному ж обсязі почути новини з фронту, ми зможемо лише після дозволу командування. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.